Слава Господу! Ви дивитесь християнську телевізійну передачу для всіх людей «Мир вам». У нас сьогодні дуже важлива тема і дуже цікава гостя. Якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, телефонуйте на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один або нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять, нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. Залишайтеся з нами. Будь ласка, знайомтеся, наша гостя Якимчик Вікторія Семенівна, місто Новомосковськ, Дніпропетровська область. Вона колишня цілителька, колишня ясновидиця, колишня екстрасенс, а сьогодні вона християнка, сьогодні вона пише християнські пісні, які прославляють Бога. Вона пише і слова, і музику. І наша тема «Обман чи зцілення?». Вітаю, Вікторія Семенівна, у нас на Прикарпатті, в нашій студії. Давайте трошки розкажіть про себе, щоб наш глядач зрозумів, хто ви є.
Я була молодою жінкою, коли е, з'ясувала, що моя свекруха, чаклунка, займалась чорною магією. І я зразу стала шукати, як від цього захиститися. Почула, що є набори на курси екстрасенсорики, закінчила одні, трошки пізніше другі, тоді ще пізніше ліцензію отримала. І була впевнена, що я маю захист і можу лікувати інших людей, і собі ставити захист. Але пізніше я зрозуміла, що це все не так, що такого захисту не буває, тільки Божий захист буває. Але
Свекруха була е, чорним магом, а ви білим магом, так?
Таке.
Ну, вона була чорним магом, але багато людей е, так зважають, вважають, що е, є такі білі маги, є чорні, і є різниця між ними.
Вважають, так, вважають, так.
Але ні, різниці нема. Тому що е, біла магія – це завуалірована магія, це чаклунство теж. Але хитро так лукаво зроблено, щоб люди думали, що це від Бога. Бо вони ж звертаються е, до ікон, до Божої Матері, до Ісуса Христа. Вони кажуть во ім'я Христа, Отця і Сина, і Святого Духа, як лікують.
А як ви прийшли до Бога, як ви залишили цю практику?
Коли ще я ще не знала, що це все не від Бога, я лікувала людей, я була впевнена, що це допомагає мені Бог. І коли до мене приїхала та свекруха, що я казала, що вона займається чаклунством, я була впевнена, що я зможу захиститися від цього. І вона уїхала, і стала оця, оця дія в моєму житті впливати на моїх дітей, на мене і на мого чоловіка. Я була тоді вже другий раз за чоловіком.
Замужем.
Да.
Замужем, так.
І е, я побачила, що е, я нічого, нічого не можу зробити, е, щоб щось змінити в своєму житті.
Це така битва екстрасенсів в родині. <laughs> Ну, не дуже смішно, правда?
Да.
Чи взагалі не смішно?
Хоча ми їздили е, знімати наврочення до однієї знахарки, десять разів вона зливала воском над нами. Е, було легше і йому, чоловіку, і мені, але, як написано в Божому Слові, в Біблії, що той, той злой дух повертається назад до тієї людини, з якої він вийшов. І е, коли він не знаходить, де йому жити, е, повертається назад, а там пусто, е, вільно, він бере з собою сім зліших, е, злих духів і повертається до цієї людини, щоб жити там, що буває гірше, в багато разів. Так це я на собі почувала, коли це зі мною сталося самою.
Ну, хто вас зупинив на цій гріховній дорозі? Що вас зупинило?
Я зустріла одну жінку, котра стала віруючою. Віруюча, но та вона була не в такій, як я привикла, не традиційній, не традиційній церкві, а євангельською.
В церкві.
І вона мене познайомила з одною знахаркою колишньою, котра вже залишила цю практику. І як вони прийшли до мене разом до моєї хати, вони показали тексти з Писання, де написано, в якому місці Бог наказує людям, щоб вони не звертались к таким людям, людям, чаклунам, чародіям, хто займається спиритизмом, астрологією і так далі. І якщо вони будуть звертатися, чи самі будуть займатися цією діяльністю, вони будуть мати за це покарання.
Покарання.
І я бачила в своєму житті, що у мене в житті були, були тільки розрушення.
Руїна.
Руїни були. З першим чоловіком я розійшлася, з другим розійшлася. Я розуміла, що це все неправильно, не, до, не повинно таке бути. Але все ж таки я бачила, що людям іншим я допомагаю, а в своєму житті я нічого не можу зробити, щоб у мене було все нормально. І тоді я розуміла, що то, то, що я прочитала в Біблії, то на самому ділі це правда, істина.
Правда.
І я тоді повірила в це.
В Біблії та Слово Боже.
Я, да, я покаялась, одріклася, відріклася від сатани.
Бога.
Це дуже важливо, тому що люди, котрі займалися цією справою, чи до когось звертались, у них же ж є ще той хазяїн, котрий допомагав їм в цьому.
Угу.
Від цих послуг, від цього хазяїна треба відрікатися. То це я зробила зразу вдома, вдома, а тоді я прийшла до церкви, і там я відрікалася від сатани, від його послуг. І я побачила в своєму житті зміни. З першого дня я відчула, що від, з мене виходить якась така, може, да, нечисть, сила якась, яка з голови вийшла з такою вібрацією.
Нечисть.
І стало на душі, на серці легко, радісно. Я простила всіх ворогів своїх, хто мені колись яке зле зробив.
І свекруху.
І свекруху, і чоловіків, всіх, хто мені щось, може, там погане зробив в життю. В житті.
І ви стали християнкою, прийняли Ісуса Христа в своє серце.
Да, я так це і зробила.
Так?
Я сказала це голосно в церкві євангельських християн-баптистів. І цей час вже пройшло вісімнадцять років, коли я вже віруюча.
Та радість, щастя, мир, спокій нікуди не, не, не дівається.
Угу. Дуже дякую. Якщо ви хочете, шановні глядачі, повністю послухати свідчення Вікторії Семенівни, то ви можете це зробити за допомогою інтернету. В інтернеті є наша передача за дві тисячі десятий рік, там її це свідчення. Запишіть, будь ласка, адресу нашого сайту три дабл ю крапка мірвам крапка ей ті крапка ю ей, три дабл ю крапка мірвам крапка ей ті крапка ю ей. Або знайти там, написати Вікторія Якимчик, і ви побачите інші передачі, інші, бивший екстрасенс, колишній екстрасенс, інші передачі, там багато в інтернеті є передач про е, нашу гостю Вікторію Семенівну.
Бивший екстрасенс.
Е, зараз так дуже коротко, тому що у нас часу обмаль, на, відповідьте, будь ласка, на такі запитання, які хочу зараз вам задати, як, як людину, яка знає в цьому толк.
Угу.
Багато є екстрасенсів, народних цілителів, які надприродньою силою лікують людей. Звідки в них ця сила? Тому що багато, в них, багато з них говорять, що це дар Божий. Як це збагнути, як це зрозуміти?
Так, я і тоді сама так думала, що цей дар мені дан від Бога, тому що це, що я, все, що я бачила, я не могла, не могла знати цього і передбачати, тому що я людей перший раз бачила. Багато з них вважають, що якщо до них з'явилася Матінка Марія у вісні, святитель Ніколай, Ісус Христос чи другі якісь святі, і вони сказали, тепер ти будеш лікувати, то це його місія, і йому потрібно цим займатися. Але самі вони не знають Христа як свого Спасителя, котрий змінив би їх, їм життя, як тепер мені.
Ну, якби, життя нам не християнське. Так як у вас було не християнське життя.
Да. Вони, коли лікують людей, вони кажуть, що ну, ми ж вам допомагаємо, лікуються якісь хвороби, пухлини пропадають, зникають, і все це можна медициною підтвердити, але ця хвороба, що вилікувана, переходить з тіла на душу тієї людини, що звернулася до цього цілителя.
Угу.
І ця людина ці наслідки бачить в своєму житті подальшому. Діти хворіють, вдома якісь розлади происходять, ну, якісь погані наслідки.
Може і пожежа бути, і е, якісь пропадають речі. Буває, що злий дух даже душе людину, коли вона спить. І чи вона бачить, що ще якісь тіні мількають поряд з нею.
Угу.
Хоч, хоча нікого немає, відчуває, що десь біля неї хтось стоїть.
Або відчуває, що хтось стоїть.
Да. Це е, наслідки такі. Е, саме гірше, що та людина, якщо вона не покається перед Богом в цьому, що вона зверталася до таких цілителів, вона попаде в пекло, в ад.
Ну, я хотів би сказати, що Слово Боже е, пише про це. Ну, кожен з нас може самостійно прочитати Біблію і подивитися, як Бог е, дивиться на е, ці, цю окультну практику, екстрасенсорику і так далі.
Угу. Угу.
Значить, наприклад, повторення закону вісімнадцятий розділ, десятий, дванадцятий вірші. Повторення закону вісімнадцять десять написано: «Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через огонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по, по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщ...
Угу. Угу. Угу.
віщого, і хто питає померлих. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке, і через ті гидоти Господь Бог твій, Бог твій виганяє їх перед тобою». Тобто ті народи, які цим займалися.
Та й багато і других текстів там є.
Він карає, та. І багато дурних текстів. Ми, текстів ми, звичайно, що всі ми не можемо зараз сказати, але Бог е, засуджує як в Новому заповіті, так і в Старому заповіті окультну практику, всякі ворожіння.
Да. Угу.
Ми не говоримо там, що лікувати травми, будь ласка, хай лікуються травми.
Угу. Да, це, це можливо.
Медицина офіційна, будь ласка, так, лише без розуму, так, бо там багато хімії і все інше.
Угу.
А, але от коли таке щось сумнівне, ми сумніваємося, що це таке якесь ворожби, ворожіння, нашіптування, о, це вже небезпека.
Угу. Угу.
Навіть якщо воно прикривається, каже, це біла магія, так, навіть якщо прикривається іконами Біблії чи, чи Божими словами, треба дуже бути обережним, звідки це.
Угу.
Тому е, і ми бачимо, що людина живе безпутньо, тобто вона не християнське життя веде. Я знаю, колись одного екстрасенса, він там всіх лікував пів Західної України, а сам матами крив. Ну це ясно, що це вже не від Бога.
Да.
Що робити тим людям, що зверталися до екстрасенсів, знахарів, шептунів? Що їм робити? От вони вже зробили цей гріх, до них звернулися.
Їм треба покаятися за всі гріхи, і за всі гріхи, які є, і за окультні, само собою. Відрікатися від сатани, не звертайте, не звертатися до сатани, а звертатися до Бога. Я відрікаюсь від сатани, від всіх його послуг. Це дуже важливо.
Е, І коли людина звертається щиро до Бога, Він її, її прощає, Він змінює її життя, Він дає їй той захист, що, про що я казала, тепер, що має кожна віруюча людина, котра слухає і виповнює, виконує Божє Слово.
До Бога, до Бога. Виконує. Отже, звернутися до Господа і сказати: Боже, прости мені гріхи мої, і в тому числі ці гріхи ворожіння.
Угу.
Ну, а що робити самим екстрасенсом? Знаєте, людина вже прив'язана до цього. І це подобається, її хвалять, вона там в газетах є, люди гроші приносять.
Угу.
Що їй робити?
Да, це здержує її до покаяння, покаяття, тому що авторитет, кар'єра і е, <laughs> люди, котрі вважають її такою особливою людиною.
Бо є навіть, що гроші не беруть, кажуть, я задурно це роблю, так?
Да, да, так, да.
Але все рівно слава.
Е, їй треба все-таки зрозуміти, що е, з Богом не можна заігрувати, тому що Бог рівнитель, Він наказує дітей за гріхи своїх батьків до третього, четвертого роду. І це одне. А кожна людина за, за себе відповідає, відповідає за себе.
Відповідає, так.
Тому що, роблячи це, а Бог каже, що це не можна робити, вона на себе бере це прокляття. Їй треба теж відрікатися від сатани, покаятися, прийти до церкви і не тільки читати Біблію вдома, а е, примкнути до віруючих людей, до церкви, де ісповідують Христа розп'ятого, е, воскресшого і внов грядущого.
Грядущого.
І коли ця людина буде, вона залишить всі ті гріхи, котрими я займалась, перестане довіряти гороскопам і так далі, перестане бути суєвірною, як це буває багато, і вона довірить своє життя Богові, то її життя зміниться. Бог прощає всілякий гріх. Нема такого гріха, що каже, що а за цей гріх ти будеш молитися п'ять років чи десять років, а вона прощає, Бог прощає за один раз, якщо людина щира в цьому.
Угу. Отже, е, окультна практика або екстрасенсорика – це є обман.
Угу.
Це є обман, навіть якщо він прикривається якимось таким благородством. Рано чи пізно людина зрозуміє, що вона, допустимо, е, вона отримала якесь зцілення, так, чи оздоровила е, печінку, але душа буде хвора.
Угу.
Оце тоді проблема, прокляття на сім'ї буде, будуть негаразди, вона навіть не буде знати, що це наслідок того, що вона зверталась.
Да.
Тому треба всім каятись, і екстрасенсам, і тим, щоб були, користувалися їхніми послугами.
Угу.
А що робити людям, щоб отримати захист від вроків, від всякої нечистоти?
Так.
Тому, щоб люди от один одному роблять це все, особливо у нас на Західній Україні.
Да. Я хочу сказати, що коли я вже півтори роки була віруючою, я зустріла одного знайомого, колишнього колегу, що займався магією, лікував людей, людей, ясновидець був. І він захотів мене продивитись, ну як це дивляться ясновідящі.
Угу.
Він не зміг цього зробити. Він мені подзвонив по телефону, по телефону і сказав, що як ти вчора почувала себе? Я кажу, що як, як завжди. А він казав, мені, мені погано було, я хотів тебе продивитися.
Нормально, так.
І в першому, в перший раз в житті я цього не зміг зробити. Як стінка виросла переді мною, я нічого не став бачити. Я запитав е, питання в космос, чого я не бачу?
Угу.
А йому е, відповідають, її захищає церква. Я тоді йому пояснила, що церква – це не приміщення, а зібрання людей е, в ім'я Христа, зібраних во ім'я Христа.
Так, Господь захищає, Господь захищає, Бог
Да. Ми молимося, і Бог захищає нас від чаклування, від всього поганого, що може впливати на нас. Виліковує хвороби. Я знаю таких багато е, случаїв, як, як випадків, коли людина була саркомою вже хвора, це невиліковна хвороба, але Бог вилікував.
випадків, так.
І я багато знаю і других, мої подруги, друзі, які були хворі на якусь серйозну хворобу.
Нехай Господь збереже нас, і коли ми звертаємося до Господа, Він нам дарує охорону, зцілення і здоров'я. Дякую вам, дякую, Вікторія Семенівна, дякую.
Угу.
Хай Господь благословить вас, хай Господь благословить Дніпропетровську область, Івано-Франківську область і всю нашу батьківщину.
Слава Богу.
Дякую вам.